З мойкою мотора мені не щастить, тільки... Та не тільки, ну да, це другий раз я помив мотор кьорхером. Все чистенько. Перший раз у мене от патрубок прорвало, поміняли. Тепер щось помпа десь підкапує. От, і звісно ж тут засрало мені ось все. Там тосол у мене був. От. Ну і ясно, поналипало. Ну тут уже я водою, потім тосол витік, я налив води, ну ясно, зараз вода капає. Коротше, зніму помпу, благо тут нормальний тут доступ з бункера. Бачите, да? Тут все відкручується. От, ну, як зніму помпу, я вже покажу, в чому причина. І нарешті я її зняв помпу. Чесно скажу, думав, буде гірше її знімати. Я почитав на форумах, я спочатку не міг її зняти. Відкрутивши оці всі вінти, ну вона ніфіга не, не йде і все. Вона тупо стояла на місці. От. Але виявляється, все геніально просто. Треба було зняти оцей шкіф. Звичайний шкіф. Ось. І тоді знімається, по-моєму, оцей болт. Або оцей, або оцей. Один з цих, він є проблемним, поки не знімеш оцей шкіф. Коли ти знімаєш шкіф, він дуже легко знімається. Він, я застопорив його дерев'яним брусочком. Є там місце, засовуєш брусок, все, він стопориться, не треба відкручувати радіатор і займатися фігньою. Все, ми відкручуємо ось шкіф, шкіф. Далі там отака штука, все це виймається дуже легко. І всі болти, всі вінти перед вами. Туди залазить або ключ, є деякі болти, де залазить ключ на тринадцять, або е, трещоточкою, о, воротком, трещотка, е, головка на тринадцять. Все, не треба нічого там видумувати. Десь коротка головка, десь е, така більш е, висока головка. Все, ніяких тут проблем немає. От. Далі у нас що ми тут побачили? Розібравши, знов таки, все легко розбирається. Все, це ми зняли, це нам зараз не потрібно.
Перевертаємо її. Ось наша помпа. Ну, ясно, що хто тут працював би на тосолі, працювали тут на воді. Я просто замучився. Коли я залив тосол, я заливав два рази. Купляв хороший тосол. От. І він у мене постійно то проблеми були, то патрубок, тобто гроші на вітер просто. От. Потім, коли вже патрубки я поміняв, знов почало капати. Причому він тримає температуру, він тримає, але от засраний мотор і кап-кап-кап. Ну що, помпа. Ясно, що потім я сам на воді їздив, тосол я злив, залив води, бо ну жалко тосолу все-таки. От. Ну, зняли ми. Знов таки знімається все доволі тут просто. От такий у нас вал-підшипник, він схожий на салінблок. На ньому тримається, зараз покажу. Ось цей наш вал-підшипник входить сюди. Повертаємо його. І з цієї сторони крильчатка кріпиться. Причому ми її збивали. А, і з цієї сторони, з цієї, там кільце, ось під кільце, ви бачите, є місце під кільце. Знімаємо кільце. Цю ми навіть не нагрівали нічого. Вибили просто тоненьким пальчиком. Підшипник цей пішов, цю зняли. Тобто тут там є навіть в інтернеті, як це робити, але повірте, тут нічого складного нема абсолютно. От, вже зняли крильчатку і потім зняли крильчатку і потім тупо добили вже підшипник, цей вал-підшипник. Цікава конструкція тут. От, воно як все тут завальцоване, пресоване. По каталогу воно це все йде. Підшипник з валом. Це єдина запчастина. Нема такого, що вал так, підшипник справа, вал зліва. Такого нема, все йде разом. Це як ремнабор, по типу ремнабора. Я, ну так, пошукавши, щось знайшов, щось не знайшов. Ціна, по-моєму, була тисяча п'ятдесят на оце все, на ремнабор цей. Ну, є у мене такий хороший знайомий в Запоріжжі, він спеціаліст по моторах, по фурах та по моторах, по ремонту. Ну, він дав мені пораду, що вони таким давно не займаються, не міняють ремнабори, тупо міняють помпу.
І чому я це зрозумів, коли вже купив саму нову помпу, яку ви побачите під відео, є силочка на обзор нової помпи. В принципі, там різниця невелика, ну як невелика, пару тисяч, але це, мабуть, легше поміняти стару помпу на нову і не морочити нікому нічого. І в розібраному вигляді вона от така наша помпа. Ну, бачите, да? В якому це все стані було. Чому я вирішив купити нову помпу. Ну, якось так подивившись на все це, я нема бажання у мене ліпити і знову купляти ремнабор. Абсолютно в мене нема бажання. Хоча вона сама, тут нема тріщин, тут проблема тільки в самому цьому бачонку, який розсипався. Ну, власне, як і на інших помпах, не тільки Mercedes. От. Але вже, якщо така гулянка пішла, ну, поміняю помпу вже повністю. Ну, ця буде хай або в запасі. Навіть не знаю. От у мене нема бажання її ставити. От. Ну, це вже причиндаля. Звісно, я поставлю всі ці патрубки. Ось, до речі, отак виглядає патрубок, який ми переробили. Знов таки ви побачите силочку нижче, що ми переробляли. Ось ми кутничок оцей приварили до, до рідної цієї штуки. Ну, тому вже підходить майже там, чи з Кама, по-моєму, з камазовський патрубок підходить. От. Ну і далі будемо дивитися обзор на нову помпу нижче. І вже прикручена помпа. Ось вона новенька. І нічого я вам не можу показати. Ось якось спробую. Але нічого не видно, бачите. Ну, коротше, ось вона так от нова виглядає вже на моторі. От. Ну і от про що я казав за шків. Поки нема шківа, можна отут от піджати оцей болтик. Все. Якщо шків одягнеш, все, його не підіжмеш. Це дев'ятий болт, самий хитрий. Це, в принципі, все, що треба знати про установку і зйом помпи з мотором Mercedes O M чотириста двадцять один.
Також про нову модель треба сказати, що можна вже відмовитись від оцієї трубки повітряної, так званої, тому що в нових моделях от є отакий вихід під повітря. Пробочка закрутив, все. Тобто оця вже трубка, вона фактично не потрібна мені тут. Я її можу закрити, викрутити взагалі там якось, і все, вона не потрібна. Ось пробочка тут. А заливати буду я наш український антифриз джі одинадцять в місті Кропивницькому його розливають. Я думаю, він нічим не гірший, аніж якісь інші там. Він зеленого кольору, кому цікаво. От. Зараз я вже тут одну залив, це друга, їх штук, та їх багато, штук три, більше трьох, по-моєму. І от що цікаво, в цьому антифризі є така примочка, називається, от я вже зняв з однієї каністри, препарат для визначення присутності хлоридів в антифризах та тосолах. Значить, дається отака інструкція, як користуватися цією примочкою. І така от пробірка. Тут треба залити в пробірку цей або інший тосол, або антифриз. Ну і далі там по пунктах я вже вам далі покажу, що воно таке. Значить, влив я ось, бачите, повний радіатор фактично рідини. Навіть трошки вибігло. Але з нашої пробочки поки що нічого не витекло. Я так думаю, що десь є повітря. Зараз спробуємо посмик-, посмикати за патрубок, можливо, ні, нижній, ну там вже будемо дивитися. Ну що, попробуємо зараз дотягнутися. Будемо дивитися. Ну, поки що у нас щось нічого не тече. Тоді спробуємо відкрити нашу стандартну цю пробочку. Будемо дивитись. Ну що, фактично в прямому ефірі буду відкривати. Я трошки попустив. Будемо дивитись, що нам тут покаже. Зазвичай... О! Ось воно хлюпнуло. Так. Це добре. Я думаю, це повітря нема тут. А от чого не працює оця наша штука? Я думаю, за того, що Я не знаю. Я думаю, за того, що, мабуть, все ж таки треба було цю видалити. І тоді у нас би працювала оця пробочка наша. Але це моя думка. Може, я не правий, тут я трошки не доганю. Поки я тут руки витирав, думав собі, що на цьому, мабуть, все. Я думаю, якщо ця трубка повна, то рідини вистачає. Повітря тут, я думаю, вже нема. Закрутив я цю пробочку на помпі, закрутив тут, трошки витекло, ну нічого. І ось як я. Звичайний брусок. От, заштопорив я цей шкіф. От, і все, мені цього вистачило, щоб закрутити болти. Все, на цьому зборка, точніше, зміна помпи закінчена. Що зміг, я показав. От, все, дякую всім. Так, а виявляється, от така у нас пробірочка з такою рідиною. Хімрезерв, до речі. І виробник радить всю штуку налити антифриз. Причому не тільки їхній можна наливати, а будь-який. От, повної пробочки повинно нам вистачити. І заливаємо це сюди. Закриваємо, бовтаємо. Добре бовтаємо. І чекаємо до трьох хвилин. Ну, значить, перевірили ми, правда це чи ні, три хвилини пройшло, ну нічого не змінилося. І якщо вірити виробнику, то це нібито якісний антифріз. Отак от. Всім дякую.